Сьогодні буду робити отакі капустяні, якби, чи відбивні, чи як вони там будуть називатися. Цей рецепт я сама його придумаю. Хочу попробувати. Ну, ось так наріжу такими кільцями. Ось таке. Зараз ще наріжу. І так до кінця. Два-три вийде. У мене було пів капустинки. Так що, якщо там навіть буде із, із серцевиною, з качанчиком, то нічого страшного. Ну, тепер я, друзі, бачите, трошечки налила водички, покладу їх під кришечкою, так проварю буквально пару минуточок, щоб вони трошки пом'якшились. Так, у нас капуста вже остила, кружочки. Тепер беремо яйця, сухарі і будемо, позбиваємо яйця трохи, щоб у нас було маса яєчня, куди вмокати цю капусту. Ось так. І будемо макати сюди і туди. Так, дівчатка, тепер ще беремо спеції. От у мене червоний перець перемелитий. Всякі для картоплі тут спеції, італійські, паприка. Солодка написано. От, і ще масличком. Зараз ми туди маслом отак чуть-чуть понакладаємо. Сир треба, сир натерти потім зверху. Хто не хоче, може не терти, але сиром вже просто з яйцем і з цим от сирку потремо. Воно буде смачне. Ось так, бачите, я поклала. І ще так можна натерти маслом сливочним, щоб воно туди впиталося. Ось так. Воно, воно собі потім пропитається і буде добре. І тепер посипаємо цими всякими спеціями. Ось так, щоб у нас воно було спеціяти потрошки всього. І паприки саме найбільше можна. Ось так.
Тепер макаємо ми все в сухарі, так з одного боку і з другого, потім в яйці. Воно трошечки треба підтримувати, тому що, ну, капуста вона розлазиться, так що треба акуратно. Ну, ось так, дівчатка, якщо ви не можете обмокати, просто е, я чуть-чуть яйця на дно, от, і зверху так само яйцем посипала. І можете іще посипати трошки сухарями, отак. Одне будемо робити в мікроволновці, одне будемо робити в сковороді. Ну, ось так. Одне кладемо в сковороду і одне будемо жарити кілечко в мікроволновці, мікрохвильовій пічці. Ну, ось це, що я в мікровол... мікрохвильову пічку, я ще зверху сиру отак просто нарізала і буду в мікроволновку. Ну, ось так, попробуємо десять минут пропекти, яке воно буде. Друзі, а ось тут я сиру трошечки пізніше добавлю. Бачите, в сковороді я вже перевернула його і зараз добавлю зверху ще сиру. Ось так я сиру додала і тепер прикриваємо кришечки, щоб воно трошечки притушилося там і все. Ось оце, що в мікроволновці було, ось таке воно у нас вийшло. Бачите, м'ягеньке всередині. Потім розріжу, покажу. В сковороді було ось таке, виходить, бачите? Ось те, що в мікроволновці, в мікрофільовій, а ось те, що в цьому сковороді. Ну, ось так, бачите, воно м'ягеньке всередині тут виходить. Ось таке. Це трошки я на свій манер зробила рецепт. Ось так.